За останній тиждень відбулось зниження температури зовнішнього повітря, і тому, відповідно, виникає традиційне питання щодо початку опалювального періоду. При визначенні рішення про початок опалювального періоду підприємства користуються наступними умовами. Перша умова – це опалювальний період відповідно до діючих правил починається при зниженні середньодобової температури повітря за три доби нижче плюс восьми градусів Цельсія. На цей час така температура є вищою за плюс вісім, але вона знижується. Ми на цей час відстежуємо цю температуру. Друга умова прийняття рішення про початок сезону – це наявність виділеного ліміту газу для теплопостачального підприємства. Підприємствам-постачальникам газу при укладенні договору на постачання газу визначається чітка кількість газу, яка буде надана нашому підприємству за опалювальний період. А теплопостачальне підприємство вже на свій розсуд визначається, яким чином буде використаний, використаний цей об'єм газу. Тобто або це буде, ми, ми будемо тримати більш високу температуру, але меншу кількість часу буде проходити опалювальний період, або опалювальний період буде більшу кількість днів відбуватись, але температуру, відповідно, будемо тримати нижче. Виходячи з цього, було прийнято рішення з метою недопущення зниження якості послуг теплопостачання в більш холодні періоди опалювального періоду, опалювального сезону. Було прийнято рішення про початок сезону з першого листопада цього року. Щодо, щодо технічної готовності нашого підприємства, всі необхідні роботи з підготовки до опалювального сезону виконані. З чотирнадцятого жовтня вже мережі теплопостачання знаходяться під тиском. ка пе «Жилсервіс» здійснює заповнення внутрішньобудинкових систем опалення. Дозвільна документація щодо початку сезону майже вже готова на нашому підприємству. Під час підготовки було замінено близько півтора кілометра мереж, підготовлені котельні, насосне обладнання. Отже, наше підприємство готове до нового опалювального періоду. Я сподіваюся, що ми його почнемо вчасно і він пройде не гірше, ніж минулі опалювальні сезони.